А ну. О, тепер працює. Поки нема. О,
А, почекай, мені треба було
есть, все работає. Да.
в банк заїхати, гроші покласти, блядь.
Черв'яка, сокира поломана, кайло поломане.
Бо ці, блядь, мудаки, які ще нападуть, зелені, пограбують.
<laughs> Ну да. Ті парні можуть, блядь. А якщо ще побачать знайоме лице, блядь. Жаліть не стануть, мені здається.
А з мене, до речі, можна що, 200 баксів збити зараз?
За що?
Ну, за цього, за лідера.
<laughs> Ну, типа, да.
<laughs> Ну, шеф поліції.
Блядь, ніхера немає, одні пусті, блядь, могили, це пиздець, блядь. Вже всі почти перекопав тут там, блядь. Я тобі, щоб ти понімав, я тільки за бандита навчився копати оце все. Якось до цього не вийшло. Не копав.
А я ж вообще не копав, я навіть не знаю, як то робити.
Ну. Головне, щоб лопата була і через альт тобі.
У мене вообще сама чесна людина, блядь, на сервері, їбать.
А.
Я ніколи не копав ці.
<laughs>
Ні могили не копав, ні це вообще нічого. Ні взятку, блядь, ні разу не брав.
Ні, ну в мене все були там, блядь. Трошки моменти. Але то таке.
Ні, я ж кажу, якщо мого, типу, персонажа взяти, у мене вообще, типу, ну, максимально чисто.
Ні, ну я не замічений, да, типа, за персонажа я взагалі нічого такого не робив.
Так я не то, що не замічений, я просто даже, я ж кажу, що я даже не знаю, як то робити.
Ні, ну я робив. Ну за Сема я не копав, але тоді ж із шкафом грабірували ми. Тут була спецоперація на виявлення банд. <laughs> Грабувати людей, блядь. Бо ми були на території банди.
Мгм.
Бля, я не знаю, ці черв'яки комусь вообще надо, блядь.
Ні.
Ніхто ж не рибачить.
Угу. Така що наживка дішманська. Без, ну, ціни ніякої немає.
Та отож, блядь.
Ти легендарну приманку купуєш за копієчку. Так подожди, ви мене, блядь, ранг понизили, блядь, чи звільнили?
В смислі?
Та типа мені ранг понижено, типа написало. А, звільнили, все, нема роботи.
Ага.
Все.
Може там так це працює, типа.
Ну, я написав, типа, ну, типа, а, да. Я пацанам і Генрі, і цьому, і Артуру написав, типа.
Та хай все, хай краще знають, що я чесний, чим буду оце, блядь, за цих пару сотень, блядь, нахуй воно мені надо.
Ні, ну правильно, да.
І цей. А я ж Артуру ще і написав, так поняв, скинув скрін, кріп, типа, де я зі значком.
Здорово.
<clears throat> І написав, якщо це була перевірка, то я її пройшов.
<laughs>
<clears throat> Ну все, тепер я офіційно вже не цей.
Тепер вже будеш займатися бізнес-ділами. Блядь, тупо одне говно. Ці лопати ніхуя не дають, блядь. Я не знаю, чого вони постійно копають, блядь, їх.
А вони до цього давали, походу. А ми урізали, походу.
Ну, походу, нормально врізали, бо я, блядь, перекопав тупо всі почти, блядь.
Угу.
Тут.
Ну, ти ж бачив, що перестали копати.
А ні, іноді буває. Іноді буває.
Ну, буває, але мені здається, що урізали так нормально. Бо тоді ще, як я пам'ятаю, ще в началі, да, капець, блядь, копали капець скільки. Що, ну, можна було даже сидіти і ждать, типа.
Ну да. Прийшов і викопав.
Угу.
Чи бандити ніяк не набандитствуються. Надо ж в меру це робити. До хера теж воно хуйово буде, блядь. Ми сьогодні часа три, наверное, бандит. Та ні, менше. Скільки ми бандит? Часа два бандитствували, да? Чи може давай зроблю чаю тобі? Короче, блядь. В итоге нахуй. Мій улов, блядь. Три лопати поломані нахуй. Дві сокири.
Я Артуру класну тему. Ми з ним, коли у мене це до того, як в мене пропало, коротше, це, ну, коли я пропав вообще з гри, ми з ним, напевно, години 2-3 спілкувалися, сиділи в осі.
Ага.
Коротше, він мене розпитував, як покращити, типа, взагалі гру, типа, і, ну, з моєї сторони, типа, поняв.
Ага.
А я йому класну ідею підкинув. Ми, типа, обсуждали, як, типа, щоб більше, типа, ну, соприкосновення це, типа, законників і бандитів.
Угу.
Я кажу, що вони, типа, ніхера не грабують, або грабують, типа, і ми не бачимо, типа, а це ніхто не пише до пліткарки. Коротше, типа, думали, типа, 5, там зробить долар, а будуть спамить херню якусь, типа, поняв.
Ага.
<clears throat> Ну, типа.
<clears throat>
І коротше, я так сидів-сидів, і мені тупо пройшла така ідея в голову. Кажу, дивись, а ви ж зробили, кажу, що коли, типа, людину грабують, і функціонально, типа, її вже другий раз не можна. Функціонально даже це зробили, типа.
Ну да.
Кажу, так зробіть функціонально, типа, людину, яку пограбували, вона може відкинути слух.
Ну да. І в неї є час на те, щоб відкинути слух, наприклад.
Типа, да, і в неї є там, типа, 10 хвилин, там, або 5 хвилин, ну, 5 хвилин, типа, або 3 хвилини.
Ну хай да.
Ну, коротше, типа, є 5 хвилин, типа, Ну, кинуть слушок, типа, як пліткарку, типа, пустить. Що там-то, там-то, типа, грабують людей, типа. І це може зробити тільки людина, яку іменно пограбували. Щоб і бандити цим не користувалися, типа, знаєш, не заманювали. Ну, типа, поняв, що бандит може, типа, сам плітку кинути, типа, що ми там грабуємо, і ждать законників.
Угу.
А так виходить, що